Всі бачили той столик раніше, правда? І всіх було питання, брати чи не брати? От в чому питання. Я кажу брати. Чому? Тому що ми бачимо потовщену кришку. Це є пластикова кромка. Як він розкладається? Це кухонний стіл, він ще й розкладається, уявляєте? Тут є така защолочка, дивимося, бачите, пластикова. Ми отако робимо. Хлоп! І потім тако. Тут теж є защолочка. Знизу, бачите? Защолочка. Хлоп! І тако, дивіться, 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 дивіться. Хоп! Розклали. Але, але в чому, в чому суть? Ми не тянемо за дві сторони. Ми отако робимо. Одна рука. Без слів. Витягуємо вставку, щоб не побити. Вставочка. Хоп-хоп. Заклали сюди одною рукою. Що ще? Тут є защолочки, щоб він не роз'їжджався. Ми назад нажимаємо кнопочки ось ці. От дивіться. Хлоп. І з тої сторони так само. З тої сторони так само. Хлоп. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Бачите? Він не рухається. Ціна чотири тисячі двісті. чотири тисячі двісті розмір, метр п'ятдесят, ширина сімдесят, складено метр десять, чотири тисячі двісті. Беремо.